Шановні земляки, до Сміли надійшла чергова сумна звістка. Сьогодні наша громада прощається із захисником, життя якого обірвалося жорстокою війною. В останню земну путь сміляни провожають воїна та захисника Березовського Олександра Володимировича. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Олександр Березовський служив солдатом-стрільцем третього механізованого відділення першого механізованого взводу третьої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Донецької області загинув. Був у статусі безвісти зниклого. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Березовського Олександра Володимировича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Олександру Іванову.
Шановні сміляни, сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого героя, військовослужбовця Збройних сил України Березовського Олександра Володимировича, який боронив нашу державність, нашу незалежність, відстоював наші права і свободи.
Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко і від себе особисто висловити найщиріші слова співчуття рідним, близьким Олександра Володимировича. Його звитягу, його подвиг, його виконаний військовий обов'язок до кінця ми будемо пам'ятати довгі-довгі роки. Світла пам'ять Олександру Володимировичу. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому землякові, нашому воїну, нашому герою, який ціною власного життя здобував перемогу для нас всіх. Немає слів для втіхи родині. Мати втратила єдиного люблячого сина, дружина чоловіка, син втратив батька. Але це війна. На війні не буває без втрат. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого, друзям, всіх, хто знав Олександра Володимировича. Світла пам'ять про нього навіки залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб провести в останній путь та вшанувати пам'ять справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Він пройшов надважкий військовий шлях та повернувся додому як мужній, відважний син українського народу. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молимося упокоєння душі спочилого воїна Олександра, і воскресіння життя і упокоєння спочилого воїна Олександра, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо.
Ще молимо За упокоєння душі спочилого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння загиблого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо. Сам Господи, покой душу загиблого воїна, героя Олександра, в місті світлі, в місті квітучому, місті спокою. Бо Ти воскресіння, життя, упокоєння спочилого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо.
Шановні воїни, дорогі отці, браті і сестри, за що Каїн убив Авеля? За що брат убив брата? Авель був смиренний, послушний, любвеобільний. Він був послушний Богу, він любив свого брата Каїна. Але коли одного разу вони принесли жертву обидва Богові, кожен свою, то Бог жертву Каїна не прийняв, а Авеля прийняв. І Каїн із-за завісті встав і вбив свого брата. Катехизм Православної церкви вчить, що є чотири гріхи, які вопіють про помсту до неба. І ось перший із них – це убійство. За що Путін убиває українців, браті і сестри? Ми йому щось погане зробили? Ми пішли на його землю, ми в нього щось забрали? Та ні. Ось той самий гріх, що був у Каїна відносно свого брата, той самий гріх і у Путіна, із-за завісті до українців. Пам'ятаєте, як він говорив, що ми без них не будемо, не вижимо, ми без їхнього газу замерзнемо. А українці живуть, і не тільки живуть, а й розвиваються. І ось коли він це побачив, завість зробила свою чорну, чорну справу, що він почав нас убивати. І вбиває нещадно. І ціль його знищити наш народ як такий. І вони про це прямо говорять, що ми забули, що такий народ, як українці, існував на цій землі.
Але ж вони глибоко помиляються, тому що Бог довго терпить, але ще ніколи на цій землі зло не перемогло до кінця добро. Ще ніколи на цій землі неправда в кінцевому підсумку перемогла правду. Все рівно правда восторжествує. Все рівно і з Божою допомогою, і з допомогою наших мужніх героїв-воїнів ми захистимо свій народ, ми захистимо свою землю, ми захистимо свою націю. І ми будемо жити на цій землі доки, доки не прийде ще раз Господь наш Ісус Христос у своїй славі, щоб нас всіх судити. Тому, проводжаючи сьогодні останній шлях душу загиблого героя Олександра, який своє віддав життя, віддав те, що найдорожче є у людини. Немає ціннішого, ніж дар Божий життя. Він віддав в першу чергу за свою родину, за свою громаду, за свою землю і за весь наш український народ, за свою державу, щоб ті слова Путіна не збулися, щоб його мрії не відбулися, а щоб правда восторжествувала. І тому цей подвиг є найбільшим на землі, коли людина віддає своє життя за друзів своїх. Тому сьогоднішній день ми із молитвою на устах, із сльозами на очах, і з важким серцем прощаємося із героєм Олександром. Ми сьогодні висловлюємо співчуття родині, тому що це величезна втрата. Людину похоронити в розквіті сил, яку йому ще робити, творити і радувати своїх ближніх. Але, як у молитві сказано про коли не, батьківщина в небезпеці, що як ти, якщо ти, Господи, судив покласти душу воїну, то прости його всі гріхи і прийме у Царство Небесне. І тому ми сьогодні про це молились, молимось і повинні молитись, браті і сестри. Не забуваємо, що пам'ять тільки тоді, коли ми кожен день молимось, то тоді і є пам'ять, тоді і дійсно є допомога, тоді є спілкування і тоді є радість у воїнів, що вони дійсно недаремно віддали своє життя, що про них пам'ятають, що про них піклуються, про їхні душі, а вони в свою чергу Будуть молитися і за нас, і особливо за вас, побратими, щоб вас Господь беріг, щоб поменше було смертей, щоб ви всі верталися живими додому і далі вже відбудовували нашу незалежну Україну. Тому у сьогоднішній день ми прощаємо із воїном і кажемо йому: прощай, бо ти дійсно заслужив Царство Небесне. Амінь.